Розділ 7. Нечестя. Заводячи розмову про певні сфери допустимих гріхів, я часто чую зауваження, що коренем кожного з них є гордість. Хоч я й погоджуюсь з тим, що гордість відіграє важливу роль та вираження наших непримітних гріхів, але впевнений, що більш підходящий кандидат на їхню першу причину – інший гріх, ще більш засадничий і поширений. Йдеться про гріх нечестя, в якому кожен з нас тією чи іншою мірою винен. Це твердження дивує нас, а може навіть ображає. Ми не вважаємо себе нечестивцями. Зрештою, ми християни, а не закоренілі грішники і безбожники. Ми відвідуємо богослужіння, обходимо стороною ганебні гріхи і ведемо пристойне життя. У нашому розумінні нечестивці – це ті, хто веде явно порочний спосіб життя. Як же в такому разі я можу стверджувати, що ми всі віряни, всі певною мірою нечестивці? На відміну від поширеної думки, нечестя і порочність – це не одне й те саме. Людина може бути приємним, поважним громадянином і водночас нечестивцем. Апостол Павло в посланні до римлян, перший розділ, 18 вірш, сказав: «Бо гнів Божий з'являється з неба на всяку безбожність і неправду людей, що правду гамують неправдою». Зверніть увагу, що Павло проводить відмінність між нечестям і неправедністю. Нечестя визначається ставленням до Бога, тоді як неправедність гріховними діями в думках, словах і вчинках. Атеїст або відкритий противник християнства явні нечестивці. Але в цю категорію потрапляють багато пристойних у моральному відношенні людей. Навіть якщо вони стверджують, що вірять у Бога, нечестя може визначати як звичайне повсякденне життя, в якому людина майже або взагалі не згадує про Бога, про його волю, його славу і свою залежність від нього. У такому разі нескладно погодитись з тим, що хтось може вести цілком пристойний спосіб життя і все ж бути нечестивцем. У тому сенсі, що Бог, по суті, не має до нього жодного стосунку. Ми стикаємось з такими людьми щодня в наших звичайних турботах.
Вони можуть бути доброзичливими, ввічливими та чуйними до потреб інших. Проте в їхніх думках взагалі немає місця Богові. Вони навіть можуть раз на тиждень зазирнути до церкви на годинку чи близько того, але решту часу живуть так, наче Бога не існує. Вони хоч і не безбожні люди, але нечестиві. Сумно, але факт. Багато хто з нас, віруючих, у своєму повсякденному житті майже або взагалі не розмірковує про Бога. Можливо, ми навіть читаємо Біблію і молимось кілька хвилин вранці, але потім занурюємось у звичний вир справ. І здебільшого поводимось так, немов Бога не існує. Ми рідко замислюємось про свою залежність від Бога або відповідальність перед Ним. Ми можемо годинами взагалі про нього не згадувати. У цьому відношенні ми навряд чи чимось відрізняємось від нашого приємного, добропорядного, але невіруючого сусіда. У його думках взагалі немає місця Богу. Та й у наших його зовсім небагато. Уважно читаючи Новий Завіт, неможливо не помітити, наскільки далеко ми у своєму житті відійшли від біблійного стандарту благочестя. Вище я вже згадав про те, що ми рідко замислюємось про свою залежність від Бога. У цьому ключі поміркуйте над словами апостола Якова. Тепер послухайте ви, які кажуть: сьогодні або завтра вирушимо в таке-то місто і проживемо там один рік, торгуватимемо і матимемо прибуток. Ви, які не знаєте, що трапиться завтра, бо що таке життя ваше? Пар, що з'являється на малий час, а потім зникає. Замість того вам сказати: якщо Господу буде завгодно, і ми живі будемо, то зробимо те чи інше. 4 розділ, 13-15 вірш. Апостол дорікав людям не в тому, що вони будували плани, і навіть не в намірі почати бізнес і отримувати прибуток. Вони заслужили осуду, тому що у своїх проектах не визнавали свою повну залежність від Бога. Ми постійно щось плануємо. По суті, без цього ми не змогли б жити і виконувати навіть найтривіальніші обов'язки. Однак найчастіше ми поводимось, як люди, про які говорив Яків.
Ми теж будуємо плани, при цьому не визначаючи, що в їхньому виконанні повністю залежимо від Бога. І це один з проявів нечестя. Так само ми рідко замислюємось над своєю підзвітністю Богові та відповідальністю жити відповідно до його морального волевиявлення, яке відкрите для нас у Писанні. Зрозуміло, не йдеться про те, що ми живемо відверто гріховним життям. Просто ми рідко розмірковуємо про Божу волю. І здебільшого задовольняємось тим, що уникаємо очевидних гріхів. Проте Павло написав віруючим: через це то й ми з того дня, як почули, не перестаємо молитись за вас та просити, щоб для пізнання волі Його були ви наповнені всякою мудрістю і розумом духовним, щоб ви поводились належно щодо Господа в усякому догодженні, в усякому доброму ділі, приносячи плід і зростаючи в пізнанні Бога. Колосян, перший розділ, 9-10 вірш. Зверніть увагу, наскільки богоцентрична ця молитва. Павло просив, щоб його слухачі були сповнені пізнанням Божої волі, тобто його морального волевиявлення. Апостол дуже хотів, щоб віряни жили гідно Бога, у всьому догоджаючи йому, і тому молився про це. Ось що таке молитва, зосереджена на Богові. Павло бажав, щоб колосяни були благочестивими людьми. Пам'ятайте, що віряни колосяни не були якимись суперхристиянами. Це були звичайні люди, такі самі, як ви і я, які вели звичайне життя в оточенні безбожної культури, що була набагато гірша за сучасну. Все ж Павло очікував від них благочестя і молився про це. Наскільки його молитва про колосян нагадує наші повсякденні молитви про самих себе, про наших друзів та сім'ї. Чи відображають вони зацікавленість у тому, щоб була виконана Божа воля, щоб Бог був прославлений, а наше життя угодне йому? Або ж наші молитви – це скоріше список доручень, який ми надаємо Богові і просимо Його задовольнити різні потреби щодо здоров'я і фінансів наших родичів і друзів. Зрозуміло, в тому, щоб піднести до Бога ці земні потреби, нема нічого поганого. Фактично, це один зі способів визнати, що ми вдень у день залежимо від Нього. Але якщо ні про що інше ми не молимось, то Бог для нас лише небесний посильний. Наші молитви, по суті, зосереджені не на Богові, а на людині. І в цьому сенсі ми певною мірою нечестиві.
Перебуваючи в Божій присутності, прагнучи завжди догоджати йому, ось у чому для Павла полягало все життя людини. Наприклад, зверніть увагу, як він наставляв рабів у церкві в Колосах. Цілком імовірно, вони становили більшу частину громади. Про необхідність богобоязливо служити їхнім панам, раби в усьому підкорялись панам. Раби, слухайтесь в усьому тілесних панів і не працюйте тільки про людське око, немов підлещуючись, але в простоті серця, боячись Бога. І все, що тільки чините, робіть від душі, немов Господові, а не людям. Знайте, що від Господа приймете нагороду спадщину, бо служите ви Господеві Христові. Колосян, 3 розділ, 22-24 вірш. Настанова трудитися від душі, як для Господа, а не для людей, відкриває принцип, керуючись яким ми можемо досягти благочестивого життя в плані роботи або професійної діяльності. Проте, скільки віруючих насправді намагаються слідувати цьому принципу у своєму повсякденному житті? Хіба у своєму ставленні до роботи ми не нагадуємо своїх невіруючих і неблагочестивих співробітників, які працюють винятково заради самих себе, своєї кар'єри і підвищення зарплати, абсолютно не думаючи про погодження Богові? Або візьмемо, наприклад, церкву в Коринті, про яку ми вже згадували раніше. Там панував кричущий безлад, і Павло написав: «Отож, коли ви їсте, чи коли ви п'єте, або коли ви інше що робите, усе на Божу славу робіть». 1 Коринтян, 10 розділ, 31 вірш. Тут слово «все» охоплює кожен аспект нашого повсякденного життя. На славу Божу ми повинні не тільки їсти і пити. Ми повинні водити машину на славу Божу, робити покупки на славу Божу і брати участь у громадському житті на славу Божу. Що б ми не робили, це має прославляти Бога. І цим відрізняється благочестива людина. Але що ж тоді означає прославити Бога у всьому, що ми робимо? Переслідувати дві мети, коли ми їмо, їздимо на машині, робимо покупки, беремо участь у суспільному житті. По-перше, я прагну до того, щоб усі мої вчинки були угодні Богові. А я хочу, щоб Богові сподобалось, як я займаюсь повсякденними справами. І тому заздалегідь молюсь з самого ранку, що прийдешній день, просячи Святого Духа так спрямував мої думки, слова і дії, щоб вони були угодні Богові. По-друге, робити все на славу Божу означає прагнути до того, щоб усіма своїми вчинками, навіть звичайнісінькими, навіть звичайнісінького дня демонструвати пошану до Бога перед обличчям інших людей. Ісус говорив: «Отак ваше світло нехай світить перед людьми, щоб вони бачили ваші добрі діла та прославляли Отця вашого, що на небі». Матвія, 5 розділ, 16 вірш. І навпаки, Павло, звертаючись до самоправедних іудеїв у Римі, сказав: «Ти, що хвалишся законом, зневажаєш Бога переступом закону, бо через вас зневажається Боже імення в поган, як написано». Римлянам, 2 розділ, 23-24 вірш. Погляньте на це з такого боку. Якщо кожен, з ким ви спілкуєтесь впродовж звичайного дня, знає, що ви сподіваєтесь на Христа як на Спасителя і Господа, чи будуть ваші слова і вчинки прославляти в їхніх очах Бога? Або ж ви будете подібні до батька, син якого каже: якщо Бог схожий на мого батька, то я не хочу мати з ним нічого спільного. Сподіваюсь, небагато хто з нас схожий на цю людину, чия жорстокість у поводженні з власними дітьми хулить Боже ім'я. Але наскільки далеко ми заходимо у вірному напрямку, прагнучи прославляти Бога перед іншими людьми? Чи є в нашому житті усвідомлене, підкріплене молитвою прагнення до Божої слави в усьому, що ми говоримо і робимо, навіть у найбуденніших життєвих ситуаціях? Або ж, занурені в повсякденні справи, ми майже або взагалі не згадуємо про Бога? Ще більш красномовним показником нашої схильності до нечестя є слабке бажання розвивати близькі взаємини з Богом. Прислухайтесь до слів псалмоспівця: як лань прагне до потоків води, так прагне душа моя до тебе, Боже. Жадає душа моя до Бога міцного, живого. І цей текст далеко не єдиний у своєму роді. У 62-му псалмі, другому вірші, Давид говорить про те, що жадає Бога і ревно шукає його. У псалмі 26, 4 вірш, він висловлює своє бажання перебувати в присутності Господа, щоб дивитись на його красу. Такими були прагнення благочестивих людей давнини. І лише деякі з нас можуть сьогодні сказати, що відчувають такі ж почуття. Можна Бути високоморальним і навіть трудитись в християнському служінні, але при цьому не мати особливого бажання розвивати близьких взаємин з Богом. І це ознака нечестя. Для благочестивої людини центром і фокусом усього життя є Бог. Усі обставини, кожен аспект практичного і духовного життя вона розглядає через призму цієї богоцентричності. Однак такий погляд може розвинути лише в контексті близьких взаємовідносин із Богом, які постійно поглиблюються. Не маючи таких взаємовідносин, ніхто не зможе щиро бажати догоджати Богові або прославляти Його. Якщо ви слідували за моїми міркуваннями дотепер, то вже розумієте, що бездоганно благочестивих християн не існує. Але наскільки ми далекі від істинного благочестя, такою ж мірою ми й нечестиві. Наскільки я нечестивий? Ось запитання, на яке ми повинні чесно і смиренно дати відповідь. Яка частина мого життя протікає без найменших роздумів про Бога? Як часто я займаюся повсякденними справами, абсолютно не згадуючи про нього? Бездоганне благочестя і повне нечестя – це протилежні точки одного і того ж континууму. Кожен із нас перебуває десь між цими двома крайнощами. Єдиним, хто коли-небудь прожив бездоганно, благочестиве життя, був Ісус. І, мабуть, навряд чи існує істинний вірянин, який жив би як повний нечестивець. Але де ж наше становище всередині цього спектра? Розмірковуючи про своє життя, пам'ятайте, що ми зараз не зіставляємо праведну і порочну поведінку. Ми говоримо про те, наскільки все наше життя відображає значимість Бога для нас. Соціологічні опитування знову і знову показують, що між системою цінностей і моделями поведінки християн і нехристиян сьогодні практично не залишилось відмінностей. Але чому так відбувається? Безумовно, це явище відображає той факт, що більшу частину свого повсякденного життя ми зовсім мало роздумовуємо, якщо взагалі роздумовуємо про Бога і про те, як догоджати йому і прославляти його. Зрозуміло, ми не викидаємо Бога зі своїх думок, свідомо або цілеспрямовано. Ні. Ми просто ігноруємо його.
Він стає рідкісним гостем у наших думках. На початку цього розділу я говорив, що вважаю нечестя найбільш основоположним із наших гріхів, навіть фундаментальнішим, ніж гордість. Подумайте, наприклад, яка була б приборкана наша гордість, якби ми жили день у день, усвідомлюючи, що все, що ми собою уявляємо, все, що маємо і все, чого досягли, це заслуга Божої благодаті. Одного разу ми з дружиною журились з приводу двох людей, які вели відверто аморальний спосіб життя. І їм це подобалось, хоча в усьому іншому вони були милими і добропорядними. Тоді я нагадав своїй дружині і самому собі гарну приказку, що якби не було милості Божої, де б ми самі опинилися. Самоправедна зарозумілість – один із найпоширеніших допустимих гріхів християн, є прямим наслідком нашого нечестивого мислення. Гріхи мови на кшталт пліток, сарказму та інших недобрих висловлювань іншим або про інших не зможуть процвітати, якщо ми усвідомлюємо, що Бог чує кожне вимовлене нами слово. Причина, з яку ми грішимо язиком, ховається в тому, що ми до певної міри нечестиві. Ми мало замислюємось над тим, що щомиті живемо в присутності Бога, який все бачить і все знає. Я впевнений, що коріння всіх інших припустимих гріхів, зрештою, сягає цього основоположного гріха нечестя. Використовуючи дерево як ілюстрацію, можна сказати, що всі наші гріхи, великі і малі, це відгалуження від стовбура гордості. Однак життя дерева підтримується за рахунок кореневої системи, якій у цьому прикладі відповідає нечестя. Саме воно, врешті-решт, дає життя нашим більш помітним гріхам. Але як же нам впоратись з цим гріхом, якщо нечестиві нахили зайняли таке місце? Якщо нечестиві нахили зайняли таке міцне місце в нашому мисленні, як ми можемо стати більш благочестивими у своєму повсякденному житті? Павло писав Тимофію: «Вправляйся, походить із світу спорту того часу і позначає тренувальний процес, через який щоденно проходять атлети, щоб якнайкраще підготуватись до змагань. Серед усього іншого, це має на увазі посвяту, цінність, дисциплінованість. Павло хотів, щоб Тимофій, як і всі віряни в усі епохи, був точно так само присвячений зростанню благочестя, як демонстрував таку саму цілеспрямованість і у досягненні.
як спортсмени його часу, що змагаються за тлінні вінці. Однак, як мені здається, багато сучасних християн рідко замислюються над тим, як вони можуть зростати в благочесті, якщо взагалі розмірковують про це. Не можу не зіставити наше мляве прагнення до благочестя з настроєм молодих людей нашого міста, які нещодавно провели цілу ніч у наметах на снігу й морозі біля входу в місцевий магазин електроніки. І все заради того, щоб напевно купити одну з новомодних ігрових приставок, яких на складі було небагато, тож у день початку продажів усім охочих могло не вистачити. Щоб чекати відкриття магазину о 8 ранку в неділю, один юнак прийшов до його дверей о 9:30 ранку в суботу. Чи може хто-небудь із нас похвалитись таким же завзяттям до благочестя? Прагнучи до благочестя, ми повинні поставити перед собою мету, дедалі більше зростати в ясності, усвідомлення того факту, що кожна мить нашого життя проходить у присутності Бога, що ми відповідальні перед Ним і цілком залежні від Нього. Ця мета також включає в себе зростаюче бажання догоджати Йому і прославляти Його, навіть у найбуденніших життєвих ситуаціях. Зрозуміло, утвердження в благочесті має починатися з визнання самої необхідності зростати в цій найбільш фундаментальній сфері життя. Сподіваюсь, я досить переконливо показав, що всі ми тією чи іншою мірою нечестиві, бо зовсім мало міркуємо у своєму повсякденному житті про Божі шляхи, або взагалі не замислюємось про них. Дозвольте ще раз наголосити, що ви можете вести морально бездоганний спосіб життя і регулярно відвідувати церкву. Але ви нечестивець, якщо при цьому у ваших думках рідко відводиться місце Богові. Я визнаю, що слово на папері навряд чи переконають когось у тому, що він тією чи іншою мірою винен у нечесті. Що не кажи, повсякденне життя без роздумів про Бога в очах багатьох людей ніяк не виглядає гріхом. Я можу лише просити про те, щоб ви з молитвою поміркували над посиланням, що містить в цьому розділі, і самі чесно відповіли собі на запитання. Як часто протягом дня я згадую про Бога? Уявіть, наскільки б змінився перебіг вашого повсякденного життя, якби ви почали робити все на славу Божу.
Оскільки нечестя є всеосяжним, корисно визначити конкретні сфери життя, в яких ви схильні забувати про існування Бога. До них може належати ваша робота, хобі, спортивні захоплення і навіть водіння автомобіля. Серед фрагментів писання, рекомендованих для запам'ятовування роздумів і молитви, можна назвати такі: 1 Тимофія, 4 розділ, 7, 8 вірш. 1 Коринтян, 10 розділ, 31 вірш. Колосян, 1 розділ, 9, 10 вірш. А також 3 розділ, 23 вірш. Також 41 псалом, 2, 3 вірш. 62 псалом, 2 вірш. І 26 псалом, 4 вірш. Насамперед моліться про те, щоб Бог дозволив вам глибше усвідомлювати і усвідомлювати той факт, що кожна мить вашого життя протікає під його всевидющим оком. Можливо, ви не приділяєте йому особливої уваги, але він, поза всяким сумнівом, ніколи не забуває про вас, бачить кожний ваш учинок і чує кожне слово і знає кожну вашу думку. Дивись Псалом 138, з 1 по 4 вірш. Тим більше Бог навіть і досліджує ваші мотиви. Тож давайте ж будемо прагнути до того, щоб приділяти йому стільки ж уваги, скільки він приділяє нам.